Харе Крішна, подільчани, дев'ятнадцятого лютого ми бачимо, от бачимо цей зелений Део Матіс взагалі під знак наліво заборонено заїхав сюди. І одразу за ним послід- послідував оцей от джип, який перекрив рух. сорок шість два нуль. Я вибачаюсь. Правила дорожнього руху вивчали?
Нет.
Тут не можна зупинятися.
Не объект?
Харі Крішна, обов'язково. Зараз людина теж відійде. Якщо можна, я зараз поліцію викликаю просто. Я бачу, вам байдуже. Пішоходи вам байдуже. Правила дорожнього руху, руху байдуже вам. Права придбали права?
Права?
Да. Пос- Посвідчення придбали?
Это что? Это что такое?
Придбали посвідчення?
Что такое посвідчення?
Ви не знаєте, так? Да? Зрозуміло. Зараз тоді. Бачите, ось такі мажори, бачите, похер, все. Бачите, на понтах, на понтах ото. Ауді мама купила чи папа, блін, та він зараз тут. Доброго дня. Можна поліцію викликати, будь ласка, на місто, місто Подільськ? Вулиця Проспект Перемоги, кут сільськогосподарська, біля сімейної піцерії. Сільсько... Енергетиків, я вибачаюсь, енергетиків. Е, сімейна піцерія. Так. Е, авто залишено з порушенням правил дорожнього руху. Ауді. Ольга Анатолій.
Ольга, Анатолій і Юра Майтала.
Так.
Юра, що ти опять займаєшся этой херней?
Так, так, я слухаю вас.
Це не
Залишив авто на з порушенням правил дорожнього руху. п'ятнадцять дев'ять пункт І.
внештатний сотрудник ГАИ. Юра Майтала нештатний сотрудник ГАИ. Долбоёб, блядь.
Так, так.
Что ты не хочешь с ним общаться? Или ты ждешь гаишника? А он кто? Черт.
Так, Майтала Юрій Анатолійович, так.
Юрий Анатольевич нештатный сотрудник ГАИ.
Так, так, Майтала, так.
Так, так, май, май. От долбоёб, бля. Дай ему хотя бы, хай повитирає машину.
Так, так, так.
Ну що все одно нічого не робить.
Дякую, чекаю. Е, мужчина, тут, тут, тут не можна зупинятися, на, на майбутнє, щоб ви знали.
І корм. Ровно две секунды.
Вон там, бачите, де, де, я вже, я вже десь тут стою. Вон там, бачите, є стоянка, заїжджайте собі та й стійте.
Хорошо, будешь знать.
Ви ж заважаєте пішоходам, ж заважаєте.
Особенно Юрій ви заважаєте.
Так, так.
Бо Юра не влазить, широкий сіде.
Так.
Долбойоб.
О.
Да, да, да.
До речі, це, це твоє авто, так?
Да, це моє.
Да? Також порушенням стоїть.
Це тебе не должно їбати.
Е, зараз поліція приїде. Це пам'ятаєте, це ото що.
Стоїть з порушенням, це тебе не должно їбати.
Ото. Е, тут зелена зона, зараз бачимо, зафіксуємо, зараз поліція приїде, ми ще раз.
Юра, не знімай мою машину, я тебе що прошу.
Зараз поліція приїде, потім будемо з'ясовувати.
Так ти будеш, коли в поліції робити, будеш мені це казати.
А мені не потрібно в поліції працювати. Я, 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 я і так можу.
Так ти мусорила кончена.
Я і так можу.
Да, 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 можна.
Е, Так, так, можу, можу, да.
Ти бабку себе хуй.
Да. О.
Так что ты, а что ты тогда текал? Я ж тебе кричал: Юра, иди сюда.
Я, я тікав? А що, що буду бігати?
Да, ты текал. А я вышел, и ты: Юра, иди сюда, ты что?
А я стою, а я стою.
Да где ты стоял, ты текал?
А що ти не підійшов? А що ти не підійшов?
Так я пошел к тебе, что я тебе бегать за тобой.
Та чекай, ти підійшов, я стояв, тебе чекав би.
Слушай, что ты снимаешь, ты, блядь?
А що ти не підійшов до мене, підійшов?
Я тебе стою себе на прохожей части, тут машин нема.
Ну і все. Я, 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 я чекаю поліцію, чекаю.
Ти, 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 ти.
Да, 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 да.
Долбоеб.
На себя посмотри.
Юра, я сейчас ёбну тебе этот телефон и ебусь как Юра будет.
Ну, ну давай.
Ну так выключи телефон.
Давай. А что, телефона боишься или что?
Там мне похуй, телефон выключи его.
Ну и все, ну и все. Ну что, что ты хотел?
Бля, Юра, тебе как въебал бы.
Давай.
Бля, Юра, выключи телефон. Вот если ты мужик, выключи телефон и еще как будешь.
И что, ну что, ну что? Да слушай, что, ты, что в телефоне мужик или не мужик. А доказы, что я тебя не трогал, понимаешь?
Слушай.
Вот у меня доказы, что я тебя не трогал тебя.
Выключи. Да я тебе тоже не трогаю, ты говно, тебя тронут, хуже будет.
Ну и хорошо. Вот и все, блин.
Так я опубликую.
Давай, да я так я публикую, не переживай, блин. На себя посмотри, я ж тебе говорю еще раз, бля.
Я сейчас ебу тебя.
Давай, еби, давай, делай.
Выключи телефон.
Делай давай, делай.
Нету.
What's up, my boy?
Я не поїду.
Там, там прямо знак стоїть рухи або праворуч, або прямо наказовий знак.
Я все проїхав по знаку на стоянку, на, на встречку поїхав. Ніде я не поїхав.
Ну, не розумію, там.
Покажіть мені відео.
Дивіться, йдемте, я вам покажу, де знак.
Та мені не треба, ви що мене остановили.
Та я вам відео покажу.
Та не треба мені ваше відео. Ви ще слухайте оце от
А при чому, слухайте, ви при нас же, включені бодікамери, все фіксується, ви не переживайте.
Показуйте.
Коротше, оці понти одразу закінчилися, тільки приїхала поліція, яка склала на нього постанову за порушення правил дорожнього руху, а також зараз ще покарає за те, що він висловлював нецензурну лайку в мій бік. Тобто все це покарання все відбудеться, це лише понти, тож, друзі, не повторюйте, будьте чемними, поважними людьми, поважайте один одного, не використовуйте нецензурну лайку, будьте просто порядними людьми. Не повторюйте цих всіх от тітуханів. Харі Крішна.